Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! Ворог атакував Запоріжжя та район 9 шахедами, били по дачах, внаслідок влучань загорілися будинки та прилегла територія. Ще один удар ворог завдав по базі відпочинку ЗНО, зокрема на біостанції. Зруйновано дах спального корпусу, повністю вигоріли їдальня та конференц-зала. Є руйнування й у спортивно-фізкультурному комплексі «Студентська Січ», де повибивало вікна та двері та дверні рами. Тероризували й область. Від атаки по селу Приморське поранено 43-річну жінку. Ворог завдав 5 авіаударів по селу.
Надійшло 20 повідомлень про руйнування квартир, приватних будинків, гаражів та об'єктів інфраструктури.
Тим часом в області заживили майже 6 тисяч осель. Світло зникло через обстріли ворога, проте майже стільки ж людей досі без електропостачання. Разом з цим з села Юрківка поліція вивезла родину з дітьми. Це мама з двома малюками, яким 1 та 2 роки. Нині вони в Запоріжжі. Цієї ночі Одеса пережила пекло. Ворог масово атакував історичний центр міста шахедами. Дрони поцілили по об'єкту всесвітньої спадщини ЮНЕСКО Приморському бульвару. Ще один влучив у багатоповерхівку. Люди залишилися без квартир з 8 по 5 поверх. Вогонь знищив оселі на 6 та 5. Вигоріли два павільйони на одеському ринку «Привоз». Станом на ранок четверо людей постраждали. Центр Одеси фактично без вікон. В багатьох будинках пошкоджені фасади. Всю ніч на місцях влучань працюють екстрені служби. Одеситів приймають у розгорнутих там пунктах незламності.
Чергова важка ніч для Одеси. Пошкоджено цивільну інфраструктуру, житлові будинки та об'єкти в зоні ЮНЕСКО. Усю ніч працювали екстрені служби. Наразі до ліквідації наслідків атак залучено комунальні підприємства та підрозділи мерії. На місцях розгорнуто оперативні штаби.
На світанку ворог атакував і Черкаси, били ракетами зі шрапнеллю. Через потужний вибух снаряди розлетілися на кілометр. Дитина та шестеро дорослих поранені. Щонайменше півтора десятка багатоповерхівок пошкоджено, вибиті вікна та понівечені дахи. Також є руйнації лікарень та закладів освіти. Росіяни воюють навіть з мертвими. Одне з влучань прийшлося на міське кладовище.
Загиблих немає, семеро людей травмовані, серед них дев'ятирічна дитина. Усі не тяжкі. Обстеження території триває. Згодом будемо знати розмір завданої шкоди. Працюють усі служби. Розгорнутий оперативний штаб.
Атакували і Миколаїв. Внаслідок бойової роботи та падіння уламків виникли пожежі складських будівель двох підприємств. Постраждалих немає. Харків у вогні та диму. Ворог спрямував по центру міста два каби. Поранено 23 людини, серед них 10-річна дівчинка та вагітна жінка. Один каб влучив поруч з житловим комплексом. Там вибило шибки в багатоповерхівках і згоріло 7 автівок. Другий удар прийшовся по цивільному підприємству. На місцях працюють усі служби.
Війська РФ вдарили по району житлової забудови в Шевченківському районі міста. Одна з бомб впала поруч із будинком. На жаль, кількість поранених може зростати. Рятувальна операція триває. Лікарі оперативно надають усім допомогу.
Наші вдома маємо і гарні новини. В рамках дев'ятого етапу великого обміну Україна повернула майже 1000 захисників. Це воїни з пораненнями та важкими хворобами. Наймолодшому лише 27 років, найстаршому 66. Серед них і 10 героїв із Запорізької області. Звільнені з полону захисники пройдуть необхідний медичний огляд, отримають допомогу з фізичної та психологічної реабілітації, а також всі належні виплати за весь час перебування в неволі.
І я тебе дуже-дуже кохаю, кіцюнь. Я дуже тебе кохаю. Я такий радий тебе бачити. Де Аліса? Мами? Як ти, кіцюнь? Як ти? Ви знали, що я приїду?
Щоранку свіжа випічка. В Дніпровському районі Запоріжжя представники товариства Червоного Хреста роздають містянам хліб та булочки. Так допомагають в першу чергу незахищеним категоріям. З подробицями Ольга Ларіонова.
Біля районного пункту Червоного Хреста щоранку людно. Тут пенсіонери, маломобільні, самотні, а також особи з інвалідністю та вимушені переселенці. Усім охочим волонтери роздають випічку. У пакеті 5 свіжих булочок із фруктовою начинкою.
Кожного дня по-різному. Інколи буває 150, 170, а інколи більше, аніж 200 людям ми видаємо.
Ці духмяні смачні вироби благодійникам передає приватне підприємство «Булочка».
Може отримати кожний?
Може отримати кожний.
Не тільки незахищені верстви населення.
Ні, всі верстви населення.
За порядком біля пункту видачі стежать самі містяни, бо, кажуть, дуже цінують допомогу від Червоного Хреста.
Щоб люди вели себе коректно, тому що та допомога, яку надає Червоний Хрест, це неоцінна. Любий прийде, бомж якийсь, ущербна людина, завжди покликають його, дадуть йому без черги, предложать йому, може, якусь таблеточку чи що-небудь, як йому погано, тиск поміряють, одежу можуть предложити чи обувь.
Внимательные, чуткие.
Уважні, чуйні, ввічливі. Хочу висловити велику вдячність, і нехай їхнє добро повернеться їм втричі.
Запоріжці вже не перший рік співпрацюють із Червоним Хрестом, приносять до пункту видачі одяг, взуття, різні корисні речі. Пенсіонерка Тетяна Іванівна віддала волонтерам медичні набори, які купувала для свого хворого чоловіка.
Я вчора прийшла, взнала, а сьогодні собрала, я все принесла. Те, що мені вже не треба. Коли в мене, як кажуть, мужа немає, то мені це вже теж не треба. А комусь воно пригодиться.
Роботи у благодійників Червоного Хреста багато, каже керівниця районної організації. Працюють із 7 ранку аж до вечора. Дуже бракує робочих рук. І з цим допомагає міський центр зайнятості, але проблема актуальна.
У нас людей багато приходить на обслуговування, а співробітників нема, тільки безплатні волонтери. Обласний Червоний Хрест дає заявку в міський центр зайнятості, і ті направляють нам людей, бо вони тут отримують заробітну плату від центру.
Тож безробітні непенсійного віку, які не мають фінансової допомоги, можуть отримувати зарплату від центру зайнятості. Достатньо долучитися до добрих справ Червоного Хреста, наприклад, роздача свіжої випічки. Ольга Ларіонова, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.
За півроку в місті понад 11 тисяч людей пройшли онкоскринінг. У більш ніж 200 осіб виявили відхилення, а у 25 випадках діагноз підтвердився. Про ці результати медики розповіли під час панельної дискусії, в ході якої також підбили підсумки інших проєктів за півроку. Зокрема, мобільні бригади лікарів провели понад 1300 консультацій для дітей. Найчастіше зверталися до ортопедів та лор-спеціалістів. Частину маленьких пацієнтів направили на додаткове обстеження чи лікування, деякі вже завершили курс реабілітації.
Локації, які стосуються мобільних команд, вони розширюються. Ми чуємо зворотній зв'язок населення і локації наближаємо максимально. Також і змінюється саме наповнення команд в залежності вузькопрофільних спеціалістів, в залежності від того, хто потребує на дані населення. Ми активно це популяризуємо, висвітлюємо на наших соціальних мережах, на соціальних мережах наших лікувальних закладів, де є не тільки графіки звітування, а й відгуки живі нашого населення.
А от за проєктом «Чекап» медики вже обстежили понад 6,5 тисяч дітей. Найчастіше виявляли порушення зору, викривлення хребта, поодинокі випадки цукрового діабету та проблеми з психічним здоров'ям. Фахівці наголошують, профілактика – ключ до ранньої діагностики захворювань, а отже до своєчасного лікування.
Сама профілактика, попередження захворювання, на жаль, вона в умовах реформування війни, вона стала просто провисати. І дані проекти, вони максимально популяризують профілактичні заходи. Але й паралельно те, що виявляється, вже далі в подальшому лікується і профілактується.
Маємо будувати спроможню медичну мережу, маємо вдосконалювати сервіси в лікарнях, тому що просто, просто зникнемо. І дякую, що ви це розумієте і проговорюєте це зі своїми працівниками.
Поки одні насолоджуються красою, інші псують окрасу міста. Йдеться про фонтани, куди запоріжці часто кидають непотріб, малюють на них графіті, а іноді навіть використовують водограї як санвузол просто неба. А прибирають все це потім комунальники. Два з таких фонтанів, де зазвичай фіксується найбільше проблем, на бульварі Шевченка – годинник та серце. Працівники «Титану» кажуть, аби ліквідувати засмічення, зупиняють водопостачання, роблять промивку чаші апаратами високого тиску, а згодом набирають свіжу воду. Зазвичай роботи виконують раз на 2 тижні, а от під час спеки частіше. Комунальники закликають запоріжців все ж таки залишатися людьми та не використовувати міські фонтани для власних потреб і цінувати щоденну працю колективу.
Полоскають білизну в фонтані, навіть набирають воду з фонтану для господарських потреб. Таке зараз часто буває. Хотів би звернутися до запоріжців, тому що фонтани все ж таки окраса міста. І в наш нелегкий час люди приходять, якраз там розважаються, тому хотілося б звернутися до запоріжців, бережливо відноситися до обладнання і по можливості не засмічувати його.
Стояв 10 років, а зник за кілька хвилин. В Хортицькому районі демонтували незаконний кіоск. Власник не мав документів і роками ігнорував попередження. Чому прибрати МАФ все ж таки наважилися, розповість Вадим Сорвін.
Цей кіоск у Хортицькому районі на вулиці Доблесній, 1 встановили 10 років тому, без жодних дозвільних документів. Демонтувати мали б ще у 2015-му, але власник постійно перешкоджав.
Він навіть ще не працював. Він просто стояв, він був зачинений, була якась реклама продуктів харчування, можливо, колись він і відкривався, колись закривався, тобто робота велась не постійно.
Попри неодноразові попередження, добровільно демонтувати кіоск підприємець таки не захотів. Тож під наглядом Мунварти луашівці примусово прибирають споруду.
На додачу поруч з МАФом ще й стихійне звалище, тож у райадміністрації планують влаштувати прибирання.
Поблизу неї захаращена територія, несанкціоноване звалище, ніхто це не прибирає. І врешті-решт час прийшов, щоб цю незаконну споруду прибрати і навести лад на прилеглій території.
І таких споруд у районі прибрали вже більше, ніж 20. У райадміністрації кажуть, після того, як вулицю очищують, деякі підприємці все ж таки слідують букві закону. Інших поки закликають не чекати, коли техніка приїде і знесе кіоск, краще самим прибрати споруду або узаконити. Вадим Сорвін, Євгенія Верті, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.
Навчитись розуміти один одного та зміцнити стосунки. Цьому вчилися батьки і діти в школі підтримки прийомних родин. Для дорослих організували сеанси з психологами, а малечу розважали на майстер-класах. Більше розповість Анна Крамаренко.
Альона Савінкова разом з чоловіком 7 років тому створили дитячий будинок сімейного типу. Після початку Великої війни евакуювались до Запоріжжя з Пологівського району. Нині виховують 10 дітей. Кажуть, аби усім дати раду, іноді бракує часу. Тож навчитися знаходити його прийшли у школу підтримки прийомних родин.
У нас багато запитань, у нас багато невідомого, виклики кожного дня, і характери, і телефони, і онлайн навчання, і дітки, нам треба мудрості, багато мудрості. І я сьогодні хочу почути те, що мені треба почути. Я не йшла з якимось конкретним, я думала, це відпочинок, ми просто побудемо з родиною разом і ми щось почуємо. Народжених нами шестеро, а народжених серцем п'ятеро. Наше серце відкрилось, коли ми побачили, що наші дітки потребують материнській, батьківській такі, знаєте, захищеності, любові. І якось ми зрозуміли, що а є ж ті, які цього не мають. Чомусь так серце наше розкрилося, і ми вирішили взяти діток.
Навчитись краще розуміти дітей, зацікавлювати їх та не заганяти самих себе у кут. Батькам допомагають психологи, влаштували релаксуючу терапію. Не тільки знайомились, але й ділились лайфхаками про те, як тримати себе у ресурсі, хобі, сімейне дозвілля, домашні улюбленці чи подорожі.
На їхні плечі дуже багато є відповідальності в вихованні дітей, багато різних викликів та проблем. Сьогодні ми проводимо такий захід по розвантаженню. Це в рамках проєкту «Ехо» благодійного фонду «Карітас Запоріжжя».
І поки батьки, так би мовити, шукали дзен, для дітей влаштували майстер-класи. Одні розфарбовували області та збирали все у мапу, інші створювали аплікацію «Веселу хмаринку» з райдугою. Вчились і корисному, робили з різнокольорового паперу віяло.
Легко. Кольори, ну, дуже подобається зелений, блакитний та жовтий. Коли жарко буде, Буду махати.
А ще діти грали в супертетріс. Волонтери кажуть, він на увагу та реакцію, потрібно слідкувати за фігурками на екрані та вчасно присісти або підняти руки. А на цій локації діти створюють власний дизайн морозива, використовують повітряний пластилін.
За допомогою фантазії уявляють, наприклад, бананове морозиво або полуничне, вони змішують ці кольори і утворюється ось такий от хаотичний кружочок, який вони викладають на свій власний ріжок, який також може зробити власний дизайн, класичний рожочок, який от вафельний, ми всі знаємо, сіточкою, або якісь смайлики і так далі. Все робиться на фоні. Колір фона вони самі обирають, який комфортний їм колір. Це може бути там зелений, чорний, навіть білий і будь-який, який є у нас на вибір. І прикрашаємо все, щоб було веселіше, якимись зірочками, смайликами.
Цього разу школу підтримки прийомних родин пройшли 11 дитячих будинків сімейного типу. Дорослі брали участь у заняттях з нейрографіки та міні-курсу «Безпечне батьківство». Вчилися, як емоційно не вигорати.
Одна з проблем, мабуть, це налагодження контакту, як дитина заходить, це реабілітація дитини, адаптація дитини. От на що ми хочемо сьогодні звернути увагу, тому що діти сьогодні вже зі своїм характером, да, зі своїми побажаннями були в одному середовищі, прийшли до іншого. Родина має свої правила, свої порядки, да, свій тил. І тут задача так, щоб цій дитині було комфортно і щоб дітям, які погодилися прийняти цю дитину, теж було комфортно.
Нині у Запоріжжі 12 дитячих будинків сімейного типу. Ще два евакуювались до Запоріжжя. Окрім цього, в обласному центрі планують створити ще два такі будинки. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Війна крізь кольори, символи, щирі дитячі серця. В Запоріжжі завершилася виставка «Війна очима дітей», а найталановитіших юних художників урочисто нагородили. На виставці в краєзнавчому музеї представили роботи маленьких запоріжців, які щодня чують сирени, бачать тривогу в очах батьків і малюють, щоб зрозуміти та пережити.
Ця картина. Тут дівчинка малює малюнки, щоб закрити війну, щоб бачити гарний світ. Ця картина така, вона вроді би і легка, і дуже цікава, і яскрава, і трошки сумна.
На моєму малюнку зображена будівля, і я б хотіла сказати, що цей малюнок несе те, що під час такого складного часу, як війна, потрібно також робити якусь творчість. І коли я вирішила робити мурал, коли я обирала, що малювати на муралі, мій вибір попав на пташку, на ластівку, бо вона несе мир та свободу і літає у вільному небі.
У мене тут зображено як паралельність між війною і миром та Різні відношення, те, як зараз ми живемо, те, як раніше жили. У мене війна як більше з червоним та чорним зв'язана, а мир як такий блакитно-жовтий, як поле спокійне.
Проєкт став можливим завдяки благодійному фонду «Козак Мама» за підтримки міських департаментів освіти та культури. Згодом кращі малюнки стануть ілюстраціями до книги про війну очима маленького хлопчика Остапа. Організатори кажуть, ці роботи про надію дітей та мрії про мирне майбутнє.
Роботи, які тут представлені, будуть передані у Великобританію для авторки книги про українського хлопчика Остапа, який виїхав з України та перебуває на цей час у Великобританії, живе за кордоном. Сьогодні ми відзначаємо авторів найкращих робіт у різних номінаціях. Їх буде 25.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.